Ще один момент є з приводу ялинки. Да? Ви от зробили все ідеально, все прекрасно зробили, волосинка до волосинки лежить. І тут клієнт до вас телефонує днів через два і таки говорить: а в мене ялинка появилась. А ви мені говорили, що в мене її не буде. А ви як майстер забули розповісти клієнтові. І в апріорі більшість за це навіть не задумується. Те, що на голові у нас є що? Пушкове волосся, нове волосся, яке росте. Воно тонше, воно менше. І клієнт як думає, я зробив кератин, я зробив ботокс. Без різниці, як я буду сушити, воно буде ідеально рівне. І він починає перехиляти голову донизу і ось таким чином сушити, розумієте? Перехиляє і сушить в потоці в цю сторону, а потім вертає волосся назад, розумієте? Пушкове волосся, нове волосся, воно ж деформується отак під дією тепла.
Направление фена так и осталось.
Да, в направленні фена воно таки залишається. Розумієте? І потім вона до вас не прийде. Це хорошо, що клієнт зателефонує, скаже, і ви забули йому сказати, да, а він зателефонує, і ви йому вже пояснили, чому це так, чому саме так може проходити. Розумієте? Саме це ви повинні вміти пояснювати клієнтові. Тому що інколи і клієнти, і майстри, вони навіть банально плутають ялинку від нового волосся. І не всі майстри уміють, як показала практика, правильно висушити волосся після процедур модифікації. Приходять дівчата, дівчата на підвищення кваліфікації і говорять, я вроді би все роблю по протоколу, я підбираю правильно те, я підбираю правильно те, я роблю правильно те, я назначаю домашній догляд. Все я роблю класно. А як я змиваю її процедуру, у мене ялинка, тому що вона стоїть після процедури, волоси її в бік суше. Або без насадки концентратора, тому що в бік її так проще, і проще її вверх припіднять прядочки, тому що так швидше, розумієте? Бо вона вже змила состав, вона вже заморилася, бо третій клієнт за день і тому подібне. Потрібно ще вміти правильно сушити волосся. І сушити волосся потрібно обов'язково з насадкою концентратор, та, яка регулює потік повітря, та, яка не роздуває волосся в різні сторони, розумієте? Без насадки концентратор ви сушите волосся до процедури. Нам не, не потрібно контролювати потік повітря. Нам навпаки кутикула повинна, потрібна, чим вона дужче відкрита, тим краще, розумієте? А ви повинні пояснювати і самі вміти правильно сушити волосся після процедур, після того, як ви змиваєте. І ми сушимо по направленню росту волосся з правої сторони на праву, з лівої сторони на ліву, затиличну зону назад. І це є обов'язковим для того, щоб ви змили состав і побачили реально крутий результат.